ПаскальЕнґман «Вдови». Трилер. ПаскальЕнґман – це шведський письменник та журналіст, один з найяскравіших представників сучасної скандинавської кримінальної літератури. Його твори перекладені 19 мовами і видаються у понад 20 країнах. Дебютний роман Енгмана «Патріоти», опублікований у 17-му році, приніс йому визнання. Телевізійна права на книгу придбала голлівудська компанія Fabric Entertainment. Найбільшу популярність здобула серія про детективку Ванессу Франк. У 20-му році автор заснував фонд для популяризації читання серед молоді у Швеції. ПаскальЕнґман поєднує захопливі сюжети зі складними соціальними темами, що робить його книги унікальними у жанрі трилера. У парку Стокгольма знайдено два тіла. Одне поліцейського, а інше неідентифікованої молодої жінки. Поліція вважає, що жінка не що інше, як нещасна побічна жертва, і зосереджує свою увагу на поліцейському. У Ванесси Франк інша ідея, і її розслідування виявляється більш особистим, ніж вона могла собі уявити. Воно веде її прямо до терористичної загрози. Терористичні мережі діють глибоко в тіні, і Ванесса повинна обережно діяти у своєму розслідуванні. Її робота зараз більш хаотична та небезпечна, ніж будь-коли. Чи вже надто пізно? «Вдови» – це третя частина серії бестселерів про детективку Ванессу Франк. Що говорили про цю книгу найвідоміші критики світу? Найгарячіший шведський кримінальний роман осені, так казала Каміла Лекберг. Абсолютно неможливо відірватись. Сара Бледель. Перевершив мене тією ж нескінченною конструкцією, що й Код да Вінчі Дена Брауна. Алекс Шульман. Важко порівняти чотири книги Енгман із серії про Ванессу Франк одна з одною, бо всі вони чудові. А Паскалю Енгману завжди вдається виводити речі на новий рівень. Тут дія перетворюється на дивовижний фінал, і «Вдів» слід назвати однією з найкращих на даний момент. Загалом чудовий шведський роман у жанрі саспенсу. Темп і привабливі головні герої роблять «Вдів» скандинавським трилером, на який можна розраховувати. Це підкреслюється захопливим сюжетом, ніщо не є таким, як здається, і Саспенс залишається до останньої сторінки. Все це робить «Вдів» одним з найкращих скандинавських трилерів цього року, а Енґман – це сила, з якою доводиться рахуватися. Історія обертається навколо ненависті та помсти, а також кохання та пафосу справедливості. Перш за все, «Вдови» – це захопливий сучасний шведський трилер. Терористична організація «Ісламська держава Іраку та Леванту» ІДІЛ наробила чимало лиха як на Близькому Сході, так і у Європі, зокрема у Швеції. Її бойовики робили спроби влаштувати теракти в різних європейських містах. Одному з них намагаються запобігти шведська служба безпеки та поліція Стокгольма. Терористів хоче зупинити і детективка Ванесса Франк, яка дізнається, що її колишню підопічну Наташу вбили. Зі шведської переклала Єлизавета Коваленко. ПаскальЕнґман «Вдови». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.